Давайте ще раз проговоримо. Покарання неефективні, покарання руйнують ваші відносини з дитиною. Покарання – це кращий спосіб добитися слухняності іменно в даний момент. Але покарання вчать ваших дітей вас боятися, а не думати, міняти свою поведінку. Численні дослідження показали, що діти, до яких застосовуються покарання, і не тільки фізичні, а й різного виду покарання, більше схильні до проявів агресії, заниженої самооцінки, до постійної тривожності, як в дитячому, так і в дорослому віці. Коли ви караєте дитину, ставите її в куток чи забираєте в неї якісь речі, вона запам'ятовує цей страх. Покарання – це завжди про те, що ви сильніші і маєте владу над цією дитиною. Замість того, щоб рефлексувати якусь помилку, яку дитина зробила, дитина просто запам'ятовує, що якщо він ще раз попадеться, то йому буде боляче, страшно і так далі. І тому дитина навчається не, не робити чогось, а краще ховатися, щоб не попадати. І це шлях до руйнування ваших відносин. Тому що замість діалога, довіри, любові ви отримуєте страх. І страх не є нормою у відносинах між люблячими людьми. Тому треба вчитися розмовляти зі своєю дитиною вже з маленького віку, щоб потім, коли дитині буде чотирнадцять-п'ятнадцять років, вас раптово не наздогнало осяяння.